Малювала зранку мишка дві цукерки, три горішка, а в обід в куточку сіла і смачний горішок з'їла.
Вас вітає п'ятий Б! Ми у старшій школі новачки, проте сподіваємось час, з часом стати гідними старшокласниками.
Дівчат і лише дев'ять хлопців.
Зате який!
Керівник Поліщук Ірина Ігорівна.
Да.
Ірина Ігорівна у старшій школі викладає такі предмети: хімія, природознавство.
Її, поважайте її, бо будете мати справу з нами.
Основними помічниками у роботі з нами є терпіння, увага, розуміння, добра вдача, гарний настрій.
Мрія нашого класу стати людьми слова.
Життя класу, родина, навчання, друзі, допомога людям, небайдужість, християнські цінності.
Девіз класу. Не боїмося перевертати перевернутий світ. Ми займаємось спортом, карате, художньою гімнастикою. Ми творчі і вправні.
Ми граємо на багатьох музичних інструментах.
Ми подорожуємо.
Відпочивати весело та творчо.
З собою беремо лише найнеобхідніше – намет, сірники та Ірина Ігорівна.
Наша Катя стане відомою письменницею, бо вже давно їх пише вірші та казки.
Скільки запитань до старшокласників, і жартівливих, і серйозних.
Скільки східців ви долаєте щодня, аби дістатися рідного кабінету?
Скільки учнів в школі? Кого більше, хлопчиків чи дівчат?
Улюблена пісня вашого класного керівника. Ми вже знаємо відповіді на ці запитання. А пора року – це канікули. Ось як.
Ми розуміємо, що є частиною великої шкільної родини.
Ми, ми не такі вже є зразкові, але ми обіцяємо стати гідними й розумними старшокласниками.